В амбулаторії номер два на вулиці Повстанській привезли гуманітарний вантаж. Нові вікна, балконні і міжкімнатні двері – усе для відновлення будівлі надала Міжнародна організація з міграції. двадцять другого березня приміщення амбулаторії зруйнувала вибухова хвиля від прильоту російської ракети.
двадцять вікон, двадцять міжкімнатних дверей та п'ять балконних дверей, які, власне, були вибиті, пошкоджені, розбиті, погнуті. Найближчим часом ми чекаємо ще доставку від іншого нашого постачальника, власне, стелі, для того, щоб вже лікарня могла власними силами зробити встановлення. Міжнародна організація міграції, ми надаємо матеріали у цьому випадку, а вже, власне, лікарня забезпечить встановлення, ну і, сподіваємося, відновлення повністю роботи, повноцінної роботи відділення.
Відтоді понад дев'ять тисяч пацієнтів закладу відвідували інші амбулаторії, зокрема й діти та люди з інвалідністю, адже працювати в напівзруйнованому приміщенні з міркувань безпеки було неможливо. Допомогу від Міжнародної організації з міграції чекали у червні, водночас відновлювали приміщення і власним коштом.
п'ятсот сорок одна тисяча пішла лише на те, щоб ми зараз оце все демонтували, встановили і е, на відновлення балконів. Але головне, що тут нас ніхто не загинув. На жаль, в будинку поруч загинуло двоє людей. Первинна медична допомога не надавалася. Е, весь персонал був переміщений в інші амбулаторії. В амбулаторію номер три і чотири за адресою вулиця Майборського, шістнадцять, в амбулаторію номер дванадцять за адресою Кам'янецька, дев'яносто дев'ять та в амбулаторію номер п'ять за адресою Ранкова, один.
З травня фірма-підрядник розпочала ремонт будівлі, демонтували уламки балконних вікон і встановили нове скло.
Зробили демонтаж вікон металопластикових і чекали сьогоднішнього дня. От з'явилися металопластикові конструкції, будемо продовжувати їх монтувати на протязі місяця, як мінімум. Після цього опереджувальні роботи, укосів і заміна, часткова заміна підвісних стель. Великий об'єм роботи, велика площа, великий об'єкт, напевно, найбільша їхня амбулаторія.
Більше як за два роки за підтримки донорів Міжнародна організація з міграції допомогла з відновленням пошкоджених лікарень та будівель у Чорноострівській, Меджибізькій, Деражнянській і Хмельницькій громадах. Підтримує агенція ООН і вимушених переселенців в місцях тимчасового проживання. Частину вантажу, нові вікна, доправили і в обласну лікарню.
Сподіваємося, що вже восени ми почнемо надавати первинну медичну допомогу саме в цій амбулаторії. Зможемо відновити з Божою допомогою, з допомогою міжнародних організацій, власними силами.
Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.